Всім привіт, друзі! Ви на каналі SnickaTV і з вами Сніжана. Але сьогодні я не одна, я із своїм братом. Привітайся!
Всім привіт, друзі!
Ми сьогодні будемо та якби грати, дурачитися,
Бавитися в міні-ігру під назвою.
огонь і вода.
Так. Ну,
Давайте що ж починаємо. Ось такий гарний початочок.
чисто таке, як в тебе буде інтро.
Ой.
Почекай, play.
Так. Я знала.
Так, давай перший уровень. Так, чекай. Розберемося в. Ага, ти стрілками.
Ура!
<laughs> Давай будемо проводити якось нормально.
Давай.
Так.
Ей, чекай на мене.
Давай я ліпше перший і тебе тепешну. Ой.
Йой! Як ти мене тепешнеш?
Та я щось забув. <laughs> Тут не можна проходити.
Я нечайно. Ей. Я б чуть-чуть. А, стій.
Та, блін. Потримай кнопку.
Дякую.
А, блін.
Та давай. Опана. Все, побіг.
Тримай кнопку мені.
Тримай. Та тримай. Давай.
Тепер ти мені потримай кнопку. А! Супер, всі з кнопки.
Вибачаюсь. Ой.
Ой, я став на кнопку. Ти що зробила? Тянем, тянем, тянем. Мой.
Блін. Мой.
А я перший.
Стій. Стій.
Я перший, я перший, я перший.
Стій. Кажу, стій.
Я перший.
Ура! Ми пройшли перший рівень. Так, це вроді би.
Йдем далі.
Так. Так.
Опа!
Ой, дуже смішно.
Давай, біжим. Ні, тепер ти стій. Та йди.
Зараз пострибай.
Та йди давай.
А, все?
Тихо, я перший тут.
Блін. Слухай! Блін, дав мені, блін, швидше.
<laughs>
Чуєш, ти перш не мене.
Та тупо там це.
Я сама.
О, нормально.
А спорим? Ти зараз...
А, блін, я через тебе впав.
Давай ще раз. Граємо. Якщо чесно, я трохи не вмію грати.
Так, друзі. Так, друзі, в неї буде. А я проскользнув. Так, на каналі SnickaTV буде перше проходження першої частини, а у мене буде вже на моєму каналі опис.
Ей!
Що?
А ми відкрити!
Та бігом і пробіжи. Блін, я скільки проскакав.
О! Чекай. О, дякую. Тепер я перша. Та блін! Так не чесно.
Та
Я казала, я перша.
хоч друга.
Та хоч третя.
А!
Я перша.
Та хоч третя.
Тобі легше. Опять на... Все, я перша.
Я ще й пробігся.
Я.
Та хоч... Давай. <laughs> Хоч і перша, хоч і друга, все, я перший. Блін. А! <laughs> Блін. Відео буде йти по 10 минут, так? По 10 минут, так? Так, по 10 минут буде йти проходження наші. Це другий уровень.
А та як вже 10-й. Чи ні? Я перша. Дякую. Пока.
Це таке.
Блін. Я.
Все, я перший.
Зараз.
А!
Вот і перший.
Також скоро буде проходження батуту.
Та що таке? Нарешті.
Сама, сама.
Та блін. Ти не обнаглів чого?
От там і стій. От так тобі.
Ура!
Тепер я перший, понял? Чекпоінт. Я не знаю.
При чому тут чекпоінт?
<laughs> Є.
А.
Потримай. <laughs> Тепер.
А. Все. Але нормально вже перегнув. Чекай тепер мене. Та ти дурна.
<laughs> Я. Чи ти стоїш? Понятно.
Ай-яй-яй. Дай я ліпше пройду цей рівень.
Ні. Цич.
Нормально, перепригну, будь ласка.
Добре. Все, тепер чекати буду.
Чекай.
Ну, то й буду.
А я тут постою.
Ну, то й добре.
Ну блін! Останній раз пробуємо. Давай будемо по порядку. Перше ти йдеш, проходиш, потім я.
Добре, давай. Я не можу. Ей!
Давай ти перше знову. Але нормально вже проскочи, добре.
Добре.
Ага, <laughs> ну ти знов зацепила.
То я. Де? Та блін, стій! Стань! Ну стань! Да я перша, будь ласка.
Ай. Але нормально давай, добре? Постарайся, нормально.
Ок.
Це тепер акуратно. Акуратно! Не стартуєш з кінця. Так, знову так само.
У порядку.
Так, по порядку, по порядку, по порядку.
Та, блін, давай. А?
Так, вибачаємось.
Тепер ти дряпайся.
Я даже не сказав. Так, давай. Я перше пройду.
Ту-ту-ту-ту.
А, залагало. Даже не знаю чого. Залипла клавіша, походу. Ви бачила?
Тепер я.
Тепер ти перепригни. Так, найся успокоїться.
Оп. Так.
Ану, ану, ану. Все, є.
Нарешті, слава ти Богу.
Чекай, бо ти ще тут зараз впадеш. Іди давай ти перша.
Не вставай.
Чекай, тепер давай. Та мені потримай. І так ти не перейдеш уровень.
А, дійсно. Давай бігом.
Що?
Побігли.
А я перший. <laughs> Ну нормально стань. Ти дурак.
Та все.
Може, то я там, а ні. О.
Все.
Третій уровень. Ні, ну давайте, друзі, а продовжимо ми в наступній серії.
Давай. Серії. Підписуйтесь на наші канали Мастер ТВ і Снежка ТВ.
Всім дякую за перегляд. Всім пока!
Па-па!